Далі ми будемо рухатись по головній дорозі. Куди вона йде?
Ліворуч, значить, нам треба перелаштуватися.
Угу.
Цього пропустимо.
Підгазніть.
А цього.
Він же швидше вас їде, то наберіть його швидкість, щоб у вас була змога перелаштуватись. Ви перелаштувались?
Да.
Добре. Вимкнули. Тут перший розрив напроти цих заїздів, і ось тут другий розрив. Ось прямо ось тут. Ось тут і вмикаємо лівий знову. Їдемо далі. По траєкторії машинки. Їдемо, їдемо, підкручуємо, підгазовуємо, підгазовуємо, підкручуємо, їдемо, їдемо. Підрівнятися. І права смуга наша ціль. Правий показчик після прилеглої дзеркала, і вперед, дзеркало, і вперед. Підгазніть. І вимикайте, ми вирівнялись. Далі, до червоного щита нам треба назад вернутися вліво. По-любому, ми тут завжди їдемо в коло.
Що?
Лівий показчик, ліве дзеркало. Можна?
Да.
Добре. Тільки не так різко кермом працюйте, дивіться просто частіше, робіть це плавно. Вимкніть показчик, ми перелаштувались. Їдемо собі далі. Заходимо в коло. На колі поїдемо на перший з'їзд. Перед колом вімкнемо правий показчик. Перед колом! Це не перед колом. Вмикаємо правий показчик. Коло вільне?
Да.
Підгазніть, звалюємо звідси. Не, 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 не тіряйтесь. Ми ж бачимо, що можна проїхати. Значить, підгазнули і звалили. Нам не треба на перехрестях там завмирати. Це в нас тут одна смуга в нашому напрямку, одна смуга в зустрічному. По центру смуги. Виключення, якщо щось великогабаритне буде їхати і залізе до нас смугу. Тоді ми без показчика, але через праве дзеркало змістимося.
Угу.
А так їдемо по центру своєї смуги. Не під бордюром, не під зустрічкою, по центру.
Зрозуміло,
Ну ось, полоска он бордюр. Приблизно оце центр. Я вас буду виставляти в правильній траєкторії, ваші очі звикнуть. Рано чи пізно. А ми до перехрестя, на перехресті праворуч. <clears throat> Який там пріоритет?
значить, показчик біля ось цього. У нас другорядна дорога, в них головна.
Добре. Відпустіть газ. Включайте правий, дивіться праве дзеркало. Велика немає?
Нема.
Зміщуйтесь. Гляньте ще вперед. Гляньте ще і вперед. Трішки змістилися. Просто зайняли крайнє праве положення. Коли смуга широка, ми крайнє положення займаємо перед поворотом. Поступаємося кому? Ногу на тормоз.
Лівим. І
Ногу на тормоз. Підкручуйте. Уже заводьте її. Гляньте ще туди, і гляньте сюди, і гляньте туди, і гляньте сюди, і гляньте туди, і гляньте сюди. Справа немає?
немає.
Добре, то можемо трошки підгазнути на виході, так? Ми ж уже завели її.
Да.
То газуйте, рівняйте, погнали. Веселей.
Веселей. Так, попереду перешкода, значить ми будемо перелаштувати.
Так, підгазніть. І потім на підгазовочки можна?
Да.
Підрівнялись, вимкнули, продовжуємо рух. Їдемо, їдемо.
Бо я вже перевищила швидкість.
Нічого страшного. Яку ви швидкість перевищили?
сорок, та яка на екзамені.
п'ятдесят. п'ятдесят на іспиті, п'ятдесят. За правилом дорожнього руху п'ятдесят, не сорок.
А чому сорок?
п'ятдесят. Це не я вам казав, то до мене питань нема.
Я постійно чую.
Погнали.
Ні, я розумію, то поясніть, чому, чому...
Тому що по правилам дорожнього руху п'ятдесят. Що тут не зрозуміло? Ви ж їх вчили? Погнали. Теорію склали, правильно? Погнали.
Да.
Їдемо, їдемо, по головній дорозі поїдемо. Напроти цієї вулиці, стопе, гляньте вправо.
Правильно.
От сюди вмикаємо.
Добре. п'ятдесят обмеження швидкості. Ви щось читали, що е, на іспиті сорок?
Да.
В правилах таке написано?
Всі казали, що на правилах.
Ви читали?
Не пам'ятаю, ні, не читала. Он шість години.
Поїдемо?
Поїдемо.
Підгазнемо? Ну тоді підгазніть.
Підгазнемо.
Бо ви не собі, не людям. Проїдьте, хай він нас об'їжджає перешкоду після нас, да?
Угу.
Е, не написано в правилах, що сорок на іспиті. Такого я там не читав. Правда ж? Права смуга вільна?
Так.
Правий показчик, праве дзеркало. І підгазніть, підгазніть. Дзеркало вперед, дзеркало вперед. Не дивіться просто в дзеркало, ваш, вам ж вперед треба дивитись, да?
Так, там.
Тобто встигайте туди-сюди. Погнали далі. Далі бачимо перешкоду. Газку.
Бачимо.
Лівий показчик. Газ. Газ! Дзеркало дивимося. Можна?
Так.
На прискоренні.